Ремонт дитячої вишитої сорочки. Ось така краса. Який дефект у ній? Манжет без застібки. Щоб дитині було зручно користуватися цією блузочкою, одягати, ми зробимо манжет на застібці. Цей відпорюємо. Внизу рукава роблю розріз глибиною на 5 см. Вистрочую акуратно для застібки, а по самому низу рукава даю два шви з відстанню один від одного 0,3 см. Це для того, щоб можна було акуратно, рівномірно стягнути. Викроїла два манжети. Як я їх розраховую? Окружність руки плюс 2 см на прибавку, 3 см захід і 2 см на припуски. Загалом 9 см ширини. Я собі відразу проклеїла його флізеліном і запрасувала, щоб мені зручно було його пришивати. Все, приступаємо до роботи. Для зручності позначаю собі середину рукава і середину манжета, суміщаю і після цього стягую рукав на відповідну величину, рівномірно розподіляючи зборку. Все, сумістили манжет із рукавом, бачите, зборка, сколола, тепер пришиваю. Тепер зішиваю краї манжета. Заколола собі, а застібку роблю із такої вузької резиночки. Є така в продажі, щоб дитині було комфортно користуватись застібкою. Ось так готова застібка. Тепер пришиваю під манжет. Гарно, акуратно собі заколюю. Пришили. Ось так виглядає. З вивороту у нас. Тепер випрасовуємо і пришиваємо гудзик. Ну ось замовлення готове. Прошу дуже до вашої уваги. Рукавчик, застібка. Як на мене, акуратно. Як вам, дорогі глядачі, моя робота? Дякую вам за перегляд. Бажаю вам всього найкращого. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, щоб першими побачити нові цікаві відео. До нових зустрічей. До побачення!